Всім привіт! Це я, Єгорка-Поіграйка. Граємо в Привіт сусід Dark Riddle Classic. А кому подобається моє нові відео, то ви підписуйтесь, ставте лайк. Як бачите, нас заморозила пушка. І опять же пушка. Сусід. Ой. Ми до тебе в гості прийшли в підвал.
Я на вас злий.
Та не будь злий ти на нас.
Я вас ловлю.
Не зловиш, не зловиш. <laughs> Так як ми зараз тебе втечемо.
Я вас зловив.
Він нас зловив. Ого. Погано у нас діла йдуть. Так, ну надіюся, тут сусіда нема. Аго, сусід немає. Фух, пронесло. Тут код 1873. Запоминаємо. А в нас іще немає ключ карти. А хоча ми ж її брали. А може, а так? І в нас усе є. І ключ-карта у нас 1873. 1873. Запоминайте. Пригодиться. А як тільки вона реагує, я не знаю. Та як? А як? Справді, вона ніяк не реагує. Як потрібно зробити, щоб вона зреагувала? Ми ж тільки що вставили. Чому? Угу. А може там щось підпирає з другої сторони. Раз підпирає, то це погано. Раз погано, ми мусимо розібрати коробки. А сусід уже зайшов.
Де ви? Зараз винюхаю на запах.
Ой-ой, він нас винюхує. Ну, надіюся, сусід, ти не зможеш.
А він то закритий. Нам треба тікати.
Я вас ловлю.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Відчиняйся. А де сусід? Справді. Ти що? Хтось забавився? Тебе і на карті не видно. Де ти? Агов? Хе, сусід заблукав? Справді, сусід. Наверху, може? Та ні, це ж хорошо. Я його таке як побачив. Агов, сусід. Ми тут хочемо тобі пару слів. Де? Де тебе ж немає? А, походу, ти тут. Та ні. Странно. А як бачиш, у нас двері не відчиняються. Це ж і погано. А може, його коробками заклало? Викидай. А то та зачинено. Ой-ой. Нас сусід підвів. Ого. І зовсім де сусід? Будь ласка, скажіть, де сусід, ті, хто дивляться уважно моє відео. <gasps> Я забув, що ти тут. Ой, я сусіда бачу. Він на карті нарешті появився. Ти опять забавишся? А що нам робити? Ага, сусід. Та ну, ти ж тільки що був. А, не ну пропусти, чому ти зразу нам не сказав? Ти унизу? Та ні. Куди сусід дівається? Цей раз я не замітив. А, він там наверху.
Мене бачить, так? Та ні. Сусід. Де ця ще штука? А що? Підказка.
Купуйте акційні товари в АТБ, реєструйте.
Так. Нам показують. А! Ну, і що це? Ну, дивитися підвал без проблем. Нам показали підказки щось а тут. Ну, 18:43. І що тепер? О, тут якийсь кут. Та ні. Нам потрібно якось чим ставити. Чи що? А, зрозуміли. А. Нам потрібна підказка. Та підказку дайте. Вже не можна брати. О! Іде суть. Іде, іде. А що далі? От. Агов! Та ти мене вже взагалі не бачиш. Та ти сусід. Та що це з тобою сьогодні не так? О! Нарешті ми змогли. Ті, хто так вважали, що ми зможемо, то дякую. І ми ж змогли. Як бачите. Там якась. А що це було? Що це за ток? Ой-ой. Що це таке? Що це за штука? Будь ласка, скажіть, що це за штука? То може. Скажіть мені, що то за штука? Я не знаю. А він ще пригать не вміє. Тут ця тріщалка нас лове. А чувак пригать не вміє. Так. О. Опа! Ми з цієї поли. Та ну, це тяжела гра. Все з-під наклону ходить. Соба тут вся тріщалка. Та ну, помовчиш ти. Замучила. Та ще цей чувак з цією коробкою. Це що, якась штука? Та ну, цить. Як назло за мною ти. Ти завжди будеш за мною? Що це? Тепер опять. Коротше, нам потрібно туди кот увести. А ти, перестань. То ми з... А нас є яблука. Ти мене не бачиш тепер? Що з тебе яблука кидану? Зловив. Перша сусід нас піймав.
Ну, я думаю, та тріщалка заснула. 91, 76. 91. Пам'ятали? 91, 76. Потім ми уведемо. Надо було не викидати. 91, 76. 91, 76. Все, вводимо. 91, 76. І галочку. Що то ще за штука? А як тут отрубить? Надо лансіанський ключ. А як тебе угомонить? Ти невозможна штука. Нам щось тут відчинили. Ух ти. Буль-буль-буль. Ні, не можна. Так, тільки штука. Ти перестань. Слава Богу. Це ти штука. Тільки помовчи. Та цить, цить. А! Інвентар заповнений. Все. Все. Та ми скоро цей підвал пройдемо. Це не зелений? Откуда цей ключ?
М? Не знаєте? Що знаєте, можете мені сказати. Откуда жовтий ключ? Я тут не бачив жовтого нічого. Паралізований. А. Тільки що нам робити? О. Живий. Жаль, що нам цим шуфлядам не можна рити. Та ти тут опять. Та ну замучила ж ти. Штукенціля. Погано. Що це вообще таке? Я й не знаю, що. Підсказка. Зараз. Окей. А, ось пишуть, відключить якусь штуку. Ну ми тебе відключили. Я не знаю. Нам пишуть відключити якусь та штуку. Напишіть ви мені в коментарях, яку мені відчинити морозну турель. Ну, ось ти.
Купуй Пепсі, Мірінда та Севен.
О! Так, нам нарешті показують. А нам не сказали іменно. Куди? Не показали, що щось там. Але що там?
Откуда ми мусимо узнати, як мені відчинити ту штуку? Як її відчинити? Ну, опять в підказках. Нужен лантянський ключ. Та вони щось показали он туди наверх. Так, давайте ми якийсь предмет кинемо туди наверх. Що в мене робить? А навіщо нам синя ключ-карта? Я просто не розібрався, що де що, де як. То есть в новій частині хоча б знаю, де що, де як. А тут я нічого не знаю. Так, куди нам? Куди? Скажіть. Підказка. Нам потрібно відключити морозну турель. Ну, ось стоїш. Ми ж тебе відключили, ти вже не стріляєш. А зелену платформу откуда взять? Давайте з старого міста. Та тут уже і сусіда немає. Та, звісно. Їсть. Кажеться, він їсть. 91,76. Ось батарейка. Нам головне знайти зараз, що потрібно зробити. Ця б штука нас би не знайшла. Так. А як відключити ту штуку? Тут сусід один ходить. О, підказка.
У Брокард 40.
Так. Щось кинуть може. Та ні, в мене оця штука. Ну, показали, ну туди кинути.
Ні, а що це означало? Що туди нам показували. А тут щось та ні. Тут? Ні. І тут ні. Сусід. Ми тобі не здамося. А він сам зловив. Навіть я не спрашував нас, чи ми хочемо цього, чи не хочемо.
Купуй Пепсі, Мірінда.
Так. Давайте. О. А я ж забуваю, что тут надо эти платформы вечно вставлять. Перестаньте своим трррр. А я забув код ще. 91 на 31. Давайте ще раз, якщо сусід злове, то будемо завершувати. У нас 91, 30, 91, 31. Ух, ти стріляєш? Ну, ми з тобою над цим покончили. А, нічого не робиш? А нічого не робить.
Ніжні питні йогурти «Чудо».
Так.
Поринь.
Давайте. А що це означає? Ти пушка замучила. Що я тебе виключаю? То стріляєш, ти стріляєш. А тут може щось. Нам показують, що там щось. Може, оце воно. І нам треба якось відключити. Ні, я тільки забросив туди ключ. Ну їх тут дві. Ой.
Угу. Зачинено. Класно. Нам потрібно вас, вас і вас. Тепер підказок нема. Тільки чому? І нам показують якось туди. І нам показують щось чи на оце, чи як, чи що. Нам щось на оту стінку показують. А, бачите? Сусід. Ладно, давайте. Зараз попробуємо, що це неправильно, то завершимо. Так, загружаю. Нас сюди кидає. 90 23. У нас 90 23. Тут вводимо 90 23. 90 33. А як? І взагалі ти трошки тише давай. 90 23. Так я і вводив. Ось. 90 23. О. Тише. У нас немає особо такого, що не потрібно, що ми тебе штука. Беремо ту трубу киданемо. Так. <clears throat> Ні. Чи як? Ну, давайте будемо цьому завершувати. Сьогодні ми прийшли пів підвалу. Далі буде ще. Всім пока.